Я просто помила волосся і розвела такий хаос. Сьогодні вирішила помити волосся новими засобами, і я не очікувала, що вони такі класні навіть після коментаря моєї підписниці. Розпаковую нові баночки, намагаюся зрозуміти, як чим користуватися, і йду мити волосся. На шию нанесла зволожуючий ексфоліант, на обличчя серум. Потім нанесу крем та SPF. Це маска та термозахисний бальзам від Moremo. По довжині буду наносити ось цю сиворотку, а це маска філер, яку я вже наносила на волосся. Пробнички, і давайте сушити волосся. Ці продукти мають кисленький аромат. Я в такому захваті від того, який я результат отримала, що відмінила навіть свій запис до перукаря. Писала про це в інстаграм. Шкіра голови очищена просто до скрипу. Подивіться, як розсипається волосся, який об'єм. Ну а тепер давайте прибирати цей срач, і до мене з понеділка прийде помічниця. Нарешті. Застеляю постіль, ой, як мене надихає цей червоний. Ставлю подушечки і йду прибирати в ванну. Штучки для волосся вирішила пересипати в ось таку коробочку. Кришечки на місце, коли спішу, у мене все падає з рук. Маска філер на місце. До речі, це корейська косметика, тепер зрозуміло, чому вона така класна. Мій маленький гребінець Жане комусь подарую. Розібрала прання, халатики, носочки на місце. Так, не знаю, за що далі братися. Смужками користується чоловік, нехай лежать на його половині. Наливаю гідрофільну олійку протестувати одній дівчинці. Свіжі рушники і пішла в супермаркет. Треба зайнятися організацією свого простору. Вирішила змінити косметичку для мініатюрок. Цю золоту вони вже не поміщаються, тому візьму трошечки більше. Я мало нею користувалась, тому, як завжди, подарую комусь із телеграм-каналу. Ось так розставила всі лосьйони для тіла. Далі мініатюрки кремів для обличчя, тональні основи, до яких руки ніяк не доберуться, щоб протестувати, зубні пасти та мініатюрка парфюму від Dior. Тут різні креми для обличчя та зони навколо очей. Придбала нові шампуні, теж поклали пробники. Ось це все теж маски та шампуні. Взагалі цю косметичку я купувала для своєї косметики, але косметика переїхала в іншу, тому в цій будуть мініатюри. Ідеальний розмір, все помістилося, клас. В мене є 20 хвилин, щоб зібратися на вечерю в ресторан. Наношу дуже легкий макіяж, для мене важливий тон, контуринг та брови. Ну і трішки хайлайтера, щоб обличчя сяяло. Спробувала сьогодні нові засоби для волосся, це щось неймовірне. Одягнутися сьогодні вирішила все новеньке. Брюки та топ від Елізабета Франкі. Ох, яка попочка в цих штанах. Я навіть етикетки ще не познімала. Ну все, досить любуватися собою в дзеркалі, пішла наносити парфюм, і я готова. Парфюм від бібліотеки де парфюм Ультиматум. Змінюю постіль на червону і розпаковую покупки. Обновила білизну. Мені потрібно було обновити трусики саме до синього бюсту. Люблю якість білизни в Ямамай. Докупила декілька вішалок, щоб були всі однакові. Мені подобається, коли все ідеально в таких дрібницях. Помила пензлики, сушу їх феном. Потрібно прибрати і організувати цей простір. Цю пов'язку та резинку викидаю. Закінчилась остання капля цього парфюму, баночку викидаю. Засіб для зняття макіяжу не рекомендую. Це була прозора пудра від Kiko, її теж я не рекомендую, вона дуже погано набирається. Ось ці всі засоби в сміття. Улюблений аромадифузор, а цю підставку потрібно організувати по-іншому. Прибрала всі речі та мию підставку. Ставимо сюди ополіскувач для ротової порожнини, мій парфюм від бібліотека де парфюм, Ватні диски, зволожуючий ексфоліант для обличчя і відновлююча сиворотка від SkinCeuticals. Цю маску ставлю на видне місце, щоб швидше її використати. Крем для тіла, який пахне всім відомим парфюмом Baccarat Rouge. Наступна сиворотка антиакне від Marie Fresh. Мініатюрка парфюму від Dior. І раніше тут ще стояв стакан з моїми пензликами, але зараз я його звідси прибираю. Де і як я тепер буду зберігати пензлики, розповіла у себе в телеграм-каналі. Зубну щітку в сміття, контейнер наповнюю вушними паличками. Замінюю касету на нову і викидаємо сміття. Вішаю рулон туалетного паперу, і на сьогодні рутина закінчена. Найдорожчий аксесуар в моєму образі – це шкіра. Загоріла та доглянута. Час від часу я люблю наносити автозагар, тому що без нього зараз я не sexy girl, а більше схожа на веселу молочницю. Коричневу піну, яка виглядає не дуже приємно, я розподіляю спеціальні рукавички та залишаю на ніч, а зранку просто змиваю. А ось це автозагар для обличчя. Його я наношу 2 рази на тиждень, додаю 5 крапельок в свій крем. Ретельно розмішую, наношу на обличчя та обов'язково мию руки. Автозагар в мене від фірми St. Moriz. У нас є пральна кімната, тому порядок ми сьогодні наводимо саме там. Спочатку мию відсік, куди наливаю миючі засоби, протираю пральну машинку всі кнопочки та всі щілинки і приблизно раз в півроку чищу ось цей фільтр. Далі засипаю засіб для чистки пральних машин і запускаю її пусту. Тепер час сушильної машинки. Дістаю та мию всі фільтри. Взагалі сушильна машинка – це неймовірно класна штука. Речі, які висихають в сушильній машині, дуже сильно відрізняються на дотик від тих, які висихають самі по собі. Ну все, обидві машинки чисті, тепер можна загрузити прання. Рушники та постіль я перу на режимі 60 або 90 градусів. Речі, які ношу щодня, включаю на швидке прання. Переходимо до іншої частини, витираю всюди пил, виношу всі предмети, які тут є, щоб вони мені не заважали. Далі пилосошу та мию підлогу. Я не знаю, звідки тут береться така кількість пилу. Ну все, підлога чистенька, тепер можна розставляти все по місцям. Вирішила викинути два пластикових відра, тому що вони мені не потрібні. Речі закидую в сушку і переходжу до кухні. Я, звичайно, люблю готувати, але така кількість каструль мені просто не потрібна. Ну а тепер мені все подобається. На годиннику 9 ранку я зібралася на побачення, але він ще про це не знає. Але перед побаченням ще цілий день наношу свій улюблений парфум і розпаковка. Хочеться підвищувати свій рівень життя, а починається все з отаких ось дрібниць. Пробник шампуню, який мені поклали в подарунок. Далі я замовила крем для кутикули від Dior, подивіться, який він гарний. Тональну основу від Chanel, класно, що вона маленька, буду тестувати. Консилер теж замовила від Dior і маленький парфум, який вони мені поклали в подарунок. Подивіться, який він класний, це Dior J'adore. Цю посилку я замовила ще 12 серпня. Вона лежала на задньому сидінні мого автомобіля, і я постійно про неї забувала. І ще одна розпаковка. Досить відомий бренд Braccialini подарував мені сумку зі своєї нової колекції. І ось такі два брелочки, один я взяла для вас. Загружаю пральну машинку, розбираю посудомийку. Один раз в 3 місяці я використовую таку штуку для миття посудомийки.
Ой, забула вімкнути, вмикаю і покажу вам ще одну розпаковку. Ця посилка приїхала з України, це бренд Море Мо, і тут новий догляд для волосся, тому що мій починає закінчуватись. Хотіла його повторити, але вирішила спробувати щось новеньке. Розкладаю по місцям рушники і розвішую чисті. Подивіться на естетику цієї косметички, це ж неймовірний кайф. Сумка, яка дуже мені подобається, від українського бренду Miros. Навіть мій стиліст сказав, що вона топ. Я думала з вами прощатися, але давайте покажу, як приносять посилки кур'єри Amazon. Він просто телефонує і каже: я вам там посилку перекинув, заберіть. Я не знаю, яка це по рахунку посилка за сьогодні, я сподіваюся, що вона остання. Так, що це? А, я вам не покажу, що тут. Боже, дівчата, я вам потім все розкажу.